Бог любить нас. Так чому добрий і люблячий Господь допускає, щоб ми переживали такі випробовування, як смерть близької людини, хвороби, травми, фінансові труднощі, тривогу чи страх? Адже якщо Він любить нас, то має оберігати від усього цього. Хіба любити для Бога не означає робити наше життя якомога легшим і зручнішим? Насправді ні. Біблія навчає, що Бог любить тих, хто є Його дітьми, і робить так, щоб їм усе сприяло на добро. Випробовування, які Він допускає в нашому житті, є частиною цієї обітниці, що все нам сприятиме на добро. На те є кілька причин. Перше, щоб ми виявили йому відданість. Друге, отримали силу для боротьби, були стійкими, терпеливими, витривалими та не стояли на місці, перемінювались та переходили на вищий рівень. Віруюча людина вбачає божественну мету навіть у труднощах. Та нам не слід шукати виправдання труднощам, з якими ми стикаємось через власні помилки і невірні дії. Та Бог навіть ці страждання використовує для своїх цілей і для нашого блага. Бог добрий. І навіть коли людина згрішила, вибрала невірну дорогу, Він в кожній миті нашого життя дає нам можливість, обставини вийти на добру дорогу. В цьому і заключається Його любов і доброта, що Він до самого кінця наших днів на землі не залишає нас наодинці з нашими проблемами, а завжди показує істинний шлях. А ще випробовування сприяють розвитку благочестивого характеру, а це дозволяє нам сказати разом з апостолом Павлом: утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить. Бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам.